Збройні сили України спалили п'ять найкращих російських САУ МСТА-С практично в одній точці. Видатний успіх наших сил оборони стався днями. На відео ви можете побачити, як один за одною високоточними снарядами знищується п'ять російських сто п'ятдесятидвохміліметрових САУ МСТА-С. Сталося це поблизу населеного пункту Новопетрівка, що на південь від Великої Новосілки. Вочевидь, росіяни підтягнули САУ, щоб наносити вогневе ураження по Збройним силам України. Але наші боги війни внесли корективи в ці плани, тим самим значно полегшивши наступальну операцію, що проводиться в даному районі. Як можна побачити, САУ практично вигоріли повністю разом з боєкомплектом. Слід відзначити, що російські САУ МСТА-С – це найкращі російські САУ. Вони мають калібр сто п'ятдесят два міліметри та дальність ураження більше тридцяти кілометрів. Також є достатньо високоточними. Тому враження е, таких артсистем – це надзвичайний успіх Збройних сил України. Ось ви бачите їх місця розташування. Це на схід від населеного пункту Новопетриківка, що знаходиться південно-східніше Великої Новосілки.